Ні, ну мені мало, мало мені Ніла Геймана і його книги «Кладовище». Ну, люблю я читати дитячі хорори. У них є щось таке атмосферне, містичне і просто прикольне. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Dinazavrrr. І сьогодні
Ура, нове відео!
Воно дуже незвичайне, тому що сьогодні я вирішила поділитися з вами от такою новинкою від видавництва А-ба-ба-га-ла-магії. Якусь таку рефлексію дати вам на цю новинку. Можливо, ви там любителі жорстких таких дарк романів, так, Стівена Кінга, може, мені треба було б спробувати нарешті познайомитися з цим автором. Але у кожного любителя отих дарк-романів живе маленький любитель дитячих хорорів. І якщо ви теж любите почитати таку <laughs> літературу, то ставте лайк цьому відео, тому що, по-перше, її пишуть дорослі, і я чомусь вважаю, що по-любому є тут два сенси для дітей і для дорослих. І це прикольно. І от, власне, я вже про цю книгу розповідала вам. Десь тут буде підказка, клікайте, дивіться. Вона мені дуже сподобалася. А ще плюс таких книжок, що вони читаються дуже швидко, вони дуже легкі, вони дають твоєму мозку відпочинок. Я не хочу тягнути, можливо, ви вже побачили. Я придбала дві книги «Дрижаки» від Стайна. І я дуже happy. Я чекала на них дуже довго. Я заходила в видавництво Старого Лева. Я моніторила А-ба-ба-га-ла-магу, коли вони нарешті вже надрукують ці книжечки. Мій Фейсбук, Інстаграм, все кричало мені: купи! Купи і прочитай, бо це справжній goosebumps, дрижаки, не знаю, називайте це як хочете, і ця серія вау. А так, я, на жаль, не купила третю книгу, щоб в мене була ідеально красива трилогія, тому що її ще не надрукували, і я вже хотіла прямо зараз і прямо тут. На жаль, я не зняла нічого цікавого на 31 жовтня, так, тому що 31 жовтня я займалася ось цим, я читала.
І буквально за один день я проковтнула одну книгу і на інший іншу. Вони маленькі, і ви просто подивіться на цей шрифт. Ну як її можна читати довше, ніж один день, I don't know. Неймовірні історії. І, власне, треба, перш ніж розказати от про ці моторошні оповідки від маестро жаху жанру, про нього треба розказати. Він каже, що йому просто подобається лякати людей. Я його абсолютно розумію і не засуджую. Роберт Лоуренс Стайн. Насправді, письменник народився у досить бідній сім'ї, і у нього не було супер-пупер багато можливостей, але у нього були амбіції, мрії, і це вже непогано. Так, він соромився через свій статус, мало спілкувався з іншими однолітками, бо боявся насмішок. Тому багато часу він говорив з друкарською машинкою, яку знайшов на горі, і вона була чудом робоча, і це була, певно, перша така сходинка до його майбутнього. Ну, підлітком він мав таке трошки шило в одному місці, він багато жартував, був досить несерйозним і мріяв вже в той час, що він стане точно ілюстратором коміксів, однак доля інакше вирішила все за нього. І він почав писати жахастики. Чому мені подобаються дитячі хорори? Бо вони насправді найатмосферніші. Тому я не виключаю, що я все-таки докуплю <laughs> третю книгу. Також автор каже, що дітям подобається боятися. Ну так, я з ним знову ж таки погоджуюсь, тому що це якась нова емоція, це щось таке дивне. І от діти люблять пізнавати світ, а особливо коли щось таке от стрьомне, воно дає найбільшу емоцію. І все, що ви маєте знати про цього автора, зараз буде фотка. Роздивіться цю фотографію, ви побачите там ляльку. Ми повернемося ще до цієї ляльки, і для мене це просто найприкольніша штучка-дрючка, тому що найсмішніше в кінці книги «Ніч живих ляльок» Стайн каже своєму читачу, що він теж має таку цю черевомовницьку ляльку, і вона повністю реально схожа на нього, ви можете зараз побачити на фото. Отак. Я дуже радію цим обкладинкам, по-перше, тому що вони як в оригіналі. По-друге, тут немає штучного інтелекту. Я отут дивлюсь, позаду є ще оця книга, яку я не купила, «Ані кроку в підвал», і я б дуже хотіла. Я не знаю, мені дуже сподобалися обидві книги, і якби я була б дитиною, мене б дуже вразила, наприклад, ось ця книга «Ласкаво просимо до будинку мерців». Бо, по-перше, я люблю таку штуку, коли якесь є прокляття, є якесь таке, знаєте, незамкнуте коло, яке воно постійно рухається, і ти читаєш, і ти розумієш, що кінець, то навіть не те, що він відкритий, А він є, що його можна тако кілька разів крутити, тому що це є прокляттям. Так? Отут історія про будинок, в який переселяється родина, і головні герої – діти, що тут, що там, <laughs> мають звикати до нових реалій, наприклад, в цій книзі до нового будинку, нового міста, знайомитися з новими людьми, дітьми. І це, по-перше, стрес і так, а по-друге, тут ще є свої приколи. Мені подобається, як автор додає таких перчинок у вигляді, знаєте, тваринок, що тут, що тут є тваринки, і як тваринки реагують на якісь потойбічні сили. Реально, оці всі деталі, вони роблять оці такі книжки дитячі, так, моторошними. І мені дійсно абсолютно цікаво, якою була б моя думка, якби я була б підлітком. От дали б мені в 10 років почитати цю книгу, от що б я могла б сказати? Напевно, мені правильно було б страшно, тому що я, схоже, щось там боялася, я в дитинстві дуже боялася ляльок. От реально, оці черевомовницьких всі моменти, вони тягнуться з дитинства, і це ух, реально, дружечки. Я вам рекомендую ознайомитися з цією літературою і, власне, з Стайном. До речі, я, можливо, не все розказала про біографію, навіть неможливо, а так і є. Я залишу його сайт, і на сайті дуже класно з фотографіями розписана його біографія, ось його моменти життя, про його внуків, дітей, тобто дуже цікаво про його дружину, тому що вони з дружиною разом працювали. Дуже цікава особистість, яка надихає просто всіх і вся, і дійсно страх в невеличких дозах корисний для нашого здоров'я. Я в захваті. Я в захваті, що ось таке існує для дітей, і це класне чтиво. І якщо будуть іще серії, я б хотіла б скупити всі, просто насолодитися. Шкода, що так мало. Якщо у вас поганий зір, вам ця книга теж сподобається, бо я вже, як казала раніше, тут просто величезний шрифт. І тут теж цікава книга «Ніч живих ляльок», власне, тут про ляльок, які ожили. Мені сподобався кінець, мені подобаються кінцівки. От вони ніби хеппі-енд, і ніби і не хеппі-енд. І що мені подобається, от тут навіть позаду пишуть: зазирніть на останні сторінки цієї книжки, тому що там дуже багато моментів, щось автор, якісь уривки з інтерв'ю, якісь для дітей ігри, там, наприклад, написати власну жаху історію. Я таке люблю інтерактив, тобто ти прочитав історію, а ще в кінці ти можеш написати власну історію, або там, не знаю, якесь бінго пограти і почитати детальніше про автора, що автор найбільше боїться, чи були в автора такі схожі історії містичні. Ну що ж, друзі, це була невеличка моя така рефлексія, огляд на ці книжечки. Я дуже рада, що вони в мене нарешті є.
Ось є.
Ви були на каналі Dinazavrrr. Сьогодні ми трошечки поговорили подивилися, ознайомилися з дрижаками. Ставте цьому відео лайк, підписуйтеся на мене, пишіть коментарі. І всім па-па!